Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні дуже коротеньке відео. Прийшла мені ось така посилочка. Тут у нас прививочний секатор. Звичайний, китайський, тому що є ще на ринку фінляндський, італійський, які коштують по дві з половиною-три тисячі гривень і більше. Це звичайний китайський, коштував він шістсот сімдесят сім гривень. Можете знайти значно дешевше. Я, скажімо так, брав його по такій ціні із-за чохла оцього, тому що люблю, коли інструмент захищений. В комплекті у нас сам ось так, друзі, секатор. Тут у нас фіксатор. Виглядає він дуже і дуже добротно, як на мене. Не знаю, як він буде в справі. Тут у нас звичайний ось класичний секатор, так? І прививочний секатор. Ось наше лезо одне із. Тому що в комплекті у нас ще, окрім цього, іде ось така викрутка хрестоподібна. Також змінні леза. Два. Ось так вони виглядають. У нас взагалі леза омега-подібне, В-подібне і У-подібне. І ось такий ключик, але тут уже невеличкий дефект. Чому? Тому що цей ключик не підходить до жодної гайки. Тому Китай, що скажеш, друзі, це дефект. Ще нічого я ним не прищіплював. Це лише моя покупка недавнішня. Давайте подивимось, я взяв дві гілочки. Одну гілочку, це просто для наглядного прикладу, друзі, одну гілочку із горіха. Це у нас звичайний секатор, досить гарно ріже, як на мене. І тепер давайте спробуємо щось прищепити. Я візьму для прикладу ось такі гілочки горіха і звичайного іншого дерева. Подивимося, як воно буде працювати. Для цього ми вставляємо гілку горіха рівненько в паз, щоб лезо заходило посерединці. Отримуємо, ось, друзі, такий результат. І тепер інше беремо дерево, яке ми хотіли використовувати для прикладу. Також вставляємо знову ж таки рівно, щоб лезо було посерединці. І отримуємо, друзі, той самий результат. На практиці ми просто з'єднуємо їх ось так от. Подивіться, як класно. Ну, чесно скажу, ідеально. Ідеально стає. Я не знаю, як воно буде приживатися в реальному житті. Подивимось. Тому що дуже багато Ну, не дуже багато, але є відгуки про те, що в когось не сильно приживається. Але дивіться, друзі, є відгуки про те, що лезо тупе, тупе оце, да, яке стоїть по факту тут з самого початку, і що воно просто рве, рве цю деревину. Ні, друзі, це неправда. Ну, можливо, в мене попався такий секатор. Лезо класне, нічого воно не рве, все ідеально розщіплює. Ось, якщо вам буде видно, краще. Все класно. І все дуже класно поєднується. Тому, можливо, вам попався такий секатор. Не знаю. Ось вам куча варіантів. Все досить добре поєднується. Все, і потім ми обматуємо ізолентою і дивимось на те, що приживеться, що не приживеться. Нагадаю, наш секатор, друзі, прийшов в такому чохлі. Якщо не хочете такий чехол, то е, ви можете купити цей секатор значно дешевше, е, десь за триста п'ятдесят гривень. Отримуєте сам секатор безпосередньо і два змінних леза ще до нього. Якщо хочете чехол, той ключик, який, як ви бачите, у мене не підходить нікуди, викрутку, ну я більше за чехла, тоді придеться заплатити більше, шістсот-сімсот гривень. Вирішувати вам. Прийде сезон прищеплювання, я покажу все на практиці, друзі. А зараз дякую і гарного дня!